Вот последствия аварии.
Андрій показує свою вщент розбиту вазівку. Зім'ятий метал, розтрощене скло, погнуті та пробиті колеса, пошкоджений двигун. Це наслідки смертельно небезпечного кульбіту, що цей автомобіль здійснив на дніпровських автошляхах. Під час обгону машина вскочила у ями, пробила колесо, вилетіла у кювет та перевернулася. Моторошну ДТП зафіксував відеореєстратор.
І поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого.
Те, що після такої аварії Андрій та троє його пасажирів, зокрема й маленька дитина, залишилися живими, не інакше як диво. Відбулися лише переляком та незначними травмами.
Ну, оно сейчас уже зажило, нормально все, ну так, зашивали, 10-11, по-моему, швов. Да такое, ну, чудом ничего, ничего серьезного, 4 человека. Все целые, все живы, все здоровы, не знаю как. Ехал по правилам, ограничений не было, предупреждающих знаков не было. Буквально уже случились эти ямы в моем поле зрения произошли, когда я уже сравнялся с прицепом, с задней его частью. Там оттормозиться как-то, ну, уже, наверное, не среагировал, не успел, не знаю.
А це аматорське відео, відзняте місцевими активістами одразу після ДТП. На ньому ймовірна причина аварії – не просто ями, а спеціально вириті дорожниками під час підготовки до ремонту величезні дірки на трасі, а навкруги ані самих ремонтників, ані попереджувальних знаків.
Сейчас снимем, где находится машина. Снимем состояние дороги. При этом ни одного дорожного знака о проведенных ремонтах дорог не установлено.
Что там видно?
Смотри. 11. 11.
Цю ж версію підтверджують і правоохоронці, які оформляли ДТП.
Здійснювалися ремонтні роботи, була підготовка до ремонтних робіт, внаслідок чого наїхав на цю ямковість, виїхав у ліве по ходу руху кювет, де здійснив перекидання. Дорожніх знаків з приводу того, що проводяться там дорожні роботи, на даній ділянці дороги були відсутні.
Андрій уже підрахував, халатність дорожників обійдеться йому як мінімум у 50 тисяч гривень, не кажучи вже про моральну шкоду. Відтак вирішив, вимагатиме компенсацію. Але те, що очевидно для водія, для автодору – питання. За компенсацію від дорожників чоловіку доведеться добряче повоювати.
Це і є те саме місце, де сталося ДТП, а ось і ями, через які автомобіль і вилетів у кювет. Щоправда, після аварії дорожники їх швиденько залатали. І нині кажуть, провина автодору зовсім не очевидна. Її треба ще довести.
А ось і версія обласного автодору. Тут кажуть, не виключено, що у ДТП взагалі винен сам водій.
Все посмотрели в интернете. Из этого видео видно, что водитель постоянно обгонял автомобили, двигался во встречной полосе, пересекал сплошную линию разметки, нарушал правила дорожного движения и ехал с большой скоростью.
Вот и все.
А розриті ями, кажуть, не аргумент, бо ще не факт, що саме їхні працівники проводили роботи на цій ділянці. Це могли бути якісь інші підрядники.
На дорогах проводится работа не только облавтодором, подрядчиков очень много. Будут какие-то материалы официальные, будем что-то объяснять.
Це стандартна схема уникнення відповідальності автодором – скинути провину або на водія, або на невідомих посередників. В підсумку це може надовго затягнути судовий розгляд і, зрештою, залишити постраждалого ні з чим.
Виноват, получается, водитель. Хотя это в корне неправильно, этих ям на дороге просто не должно существовать. Их там просто не должно быть. И вот эти все коммунальные службы обязаны своевременно эти ямы были залатать, чтобы, собственно, не получилось ДТП. Это что он был тогда выход, что сейчас надо просто всех бить, то есть ставить их на место, увы, пока другого способа нет. Законными путями добиться правды у нас, блин, пока невозможно.
А от адвокати кажуть, перемогти автодор реально. Головне – одразу детально зафіксувати усі докази провини дорожників. Якщо цього не зробити одразу, сліди можуть швидко замести.
Они стараются скрыть следы, то есть сразу же выезжает ремонтная бригада, которая производит ремонтные работы, то есть и изменяется дорожная обстановка, соответственно, ямы асфальтируются, там устанавливаются оперативно знаки. Главное, как бы все правильно сделать на начальном этапе для того, чтобы убрать все риски манипуляций со стороны облавтодора.
Андрій із юристами вже готує судовий позов до автодору.
У нас около половины, наверное, цены на бензин вложен этот налог. Это не маленькие деньги. А дороги не делаются никак. Поэтому пускай ремонтируют машину.
Андрій, жертва дорожнього безладдя, упевнений, якщо служба не ремонтує дороги, то просто зобов'язана платити за розбиті машини автовласників, які через тотальну корупцію та недбальство гинуть на українських трасах чи не щодня.